Доброго дня, друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, зима. От, грудень місяць, але температура дозволяє займатися улюбленою справою. От, возитися з рослинами, садити, пересаджувати. Сьогодні знаходжуся в своїй теплиці сонячній, неопалюваній, та хочу познайомити вас з такою культурою, як фестука або вівсяниця. Є декілька видів фестуки. От. У мене є два види. Вівсяниця сиза. От. Це вона перед вами знаходиться. От. Вівсяниця сиза. Да? І вівсяниця готьє. Ну, різниця між ними заключається в тому, що сиза більш високоросла і <clears throat> має більші колоски і має характерний сизий аж голубатий відтінок. А вівсяниця готьє низькоросла. Значить, якщо сиза має десь 30-40 сантиметрів, то вівсяниця готьє має до 15, ну, рідко до 20 сантиметрів. От перед вами вівсяниця готьє. <clears throat> Ну, я просто зараз їх розсадив тут у вазончики, і завдяки тому, що тепла погода, а вівсяниця вона морозостійка культура, значить, вона в мене тут росте, і надіюсь, вже досвід є, що до весни вона розкуститься і буде мати гарний товарний вигляд. От. Ну, у всіх злаках є одна особливість, яка, що злаки мають узли кущіння, з яких відходить додаткове пагоутворення і утворення кореневої додаткової системи. Так само і у вівсяниці. Якщо, значить, взяти вівсяницю, да, і <clears throat> стебло, От стебло вівсяниці. Провести руками біля коренів, то відчувається такий бугорочок. Це значить, вузол кущення. Тому, використовуючи властивість вівсяниці і любих злаків відбивати додаткову кореневу систему, є гарним значить, признаком для розмноження. Тому ми беремо, наприклад, беремо, значить, рослини такі і висаджуємо вазончик. От. Висаджуємо вазончик, поливаємо і залишаємо тут в сонячній теплиці. Да. І вона потихеньку буде вкорінятися, відбивати кореневу систему і вибивати додаткові значить, стебла, куститься, і до весни буде гарний товарний куст. А якщо її посадити в землю, вже ось, наприклад, от такий куст, вона далі буде собі наращувати вегетативну масу, куститься, продовжувати, і буде у вас хороший куст, який буде на одному місці багаторічна, і буде на одному місці 5-6 років спокійно рости. Ну, по закінченню цього терміну можна розсадити, пересадити, зробити таким от чином, як я роблю, нові рослини. Тут ви, як бачите, на прикладі вона, я її просто раніше посадив, то вже відбиваються нові стебла, листя, рослина живе. І якщо витягнути з вазончика, то ви бачите, вже гарна коренева система обросла. Тобто поливай, підкормлюй, і буде вам нова рослина. Да. Так само і буде на значить, фестуки Готьє. Ну, що та культура, що та культура дуже цікаві і завжди використовуються в ландшафтному дизайні. От, на горках, можна окремі висаджувати рослини, можна обрамляти І басейни ним, і, значить, клумби. От, і вона буде вам радувати, особливо в літній період, коли починає колоситися, нагадує нам степ, простори степові, от, радує глазом. Культура морозостійка, геть не боїться морозів, ґрунти для неї потрібні не обов'язково там жирні, але щоб дреновані були. Любить сонячні місця, ну, може рости на півтіні. От. Так що, друзі, кому сподобалось, ну, підживлення фактично вона не потребує. Да. Поэтому така от неприхотлива культура в ландшафтному дизайні. Так що, якщо вам сподобався мій репортаж і розповідь про фестуку або овсяницю, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. А я на цьому буду завершувати свій репортаж. На все добре і до нових зустрічей.